Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні ми з вами пригадаємо те, що знаємо, і дізнаємось щось нове. Погляньте навкруги. Всі предмети, що нас оточують, різні. Високі і низькі, великі і маленькі, довгі і короткі, маленькі і великі, різні за кольором, різні за формою. Малята, погляньте на ці геометричні фігури. Назвіть їх. Які вони? Чому круг тут зайвий? У нього немає кутів. Чому зайвий трикутник? Тому що він якийсь за розміром маленький. А чому зайвий жовтий квадрат? Він відрізняється за кольором. Молодці! Приготуйте пальчик і намалюйте в повітрі великий квадрат, великий круг, маленький круг, маленький трикутник. А зараз будьте дуже уважні. Погляньте, яка фігура заховалася. Маленький синій круг. А зараз великий червоний квадрат. Молодці, будьте уважні. Великий жовтий трикутник. Молодці. Розгляньте, будь ласка, ці фігури. Яка фігура тут зайва? А ви здогадались чому? Правильно, тому що куб – це об'ємна геометрична фігура, а круг і трикутник – плоскі. Якщо геометричну фігуру покласти на долоньку, накрити іншою долонькою, долоньки притуляться одна до одної щільно. Фігура плоска. А якщо покласти на долоньку об'ємну геометричну фігуру, що відбудеться? Долоньки притуляться одна до одної щільно чи ні?
Ні, їм буде заважати ця фігура. Вона об'ємна. Ми її можемо визначити на дотик. Куб, куля і циліндр. Подивіться, що спільного між циліндром і кубом. Вони вміють стояти. Що спільного між кулею і циліндром? Вони вміють котитися. Куля – це м'яч, кавун, повітряні кульки. Циліндр – це колода, барабан і капелюх, який називається циліндр. Куб – це кубики, коробки і гральні кубики. А тепер подивіться уважно, що зайве і чому? А зараз що тут зайве? А чому саме кавун? А що зайве зараз? Будьте уважні. Правильно, коробка. Молодці. Із кубиків можна щось побудувати. Це об'ємні фігури. А з геометричних фігур плоских можна викласти на столі або на папері. А для аплікації нам сьогодні буде потрібен аркуш паперу, ножиці, клей і багато різнокольорових квадратів. І разом ми сьогодні будемо їх перетворювати на інші геометричні фігури. На попередніх заняттях ми вже це робили. Пригадайте, будь ласка. Якщо розрізати квадрат від куточка до куточка по косій, у нас получаться трикутники.
А якщо у квадрата зрізати кути, закруглюючи їх, вийде круг. Також можна квадрат поділити на прямокутники, розрізавши навпіл посередині. А з готових деталей можна викладати і машину. Колір добирайте за своїм смаком. І будиночок, він може бути і двоповерховим. А можна кубики скласти в ось таку башточку. Потім всі деталі наклеїти. Ви, малята, молодці! Сьогодні ми щось пригадали, а щось дізнались нове. А тепер відпочивайте і на нові зустрічі чекайте.